Щодо затримання та доставлення поліцією до ТЦК та СП, тобто такої можливості, чи є вона насправді чи ні, дивіться, підписуйтесь на мій канал. Так, частина 5 статті 24 Закону України про Нацполіцію надає органам та підрозділам, що входять до системи поліції, за зверненням ТЦК та СП, тобто керівника територіального центру комплектування та підтримки, брати участь у здійсненні заходів щодо оповіщення військовозобов'язаних спільно з представниками оцих територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Тобто вони можуть ходити у групах, перевіряти ваші документи. Крім того, вказані органи поліції також можуть здійснювати адміністративне затримання та доставлення до ТЦК та СП та органів поліції призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які дуже уважно вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто доставлення можливо лише з тим фактом, що людина скоїла адміністративне правопорушення, а не для проведення там маніпуляцій, якихось медичних оглядів. Проте тут ще треба знати, що затримання також можливе лише при наявності офіційного звернення ТЦК та СП до органів поліції, у разі якщо у реєстрі МВС є відповідна інформація щодо так званого розшуку ТЦК та СП, тобто коли є ото повідомлення щодо затримання. Хоча тут є також нюанс, про який я вже знімав відео, яке розміщене на моєму каналі, можете його подивитися, знайти і також знати свої права у цій частині. А якщо вам потрібна консультація, можете звертатися. Якщо потрапив у біду, дзвони адвокату YEVSIUTINу. Моя спеціалізація – мобілізація, безпека і міграція. Підпишись і захищати себе навчись.